Неймовірної популярності у соцмережах набуло відео українського весілля в Чикаго. Молодята Михайло Глебів та Наталка Возна не очікували, що їхнє майстерне виконання разом з гостями гопака та коломийки набуде сотень тисяч переглядів.
Коли справляли весілля, коли подумали танцювати з громовицею, ніколи би не подумали, що ці, це відео скільки оборотів набере. Просто хотіли посвяткувати цей на наш день з усіма нашими гостями, яких запросили, включаючи та так само цих хлопців, що зараз є на лікуванні, наших героїв. Ми просто були дуже здивовані, бо якби не було, так само побачили, що люди з різних куточків світу почали дивитися на це відео. Дуже багато людей почали писати, що, що це танцюристи групи Вірського, що це є професіональні танцюристи, але якби не було, це ми просто займаємося танцями та так як хобі. Просто любимо танцювати, любимо підтримати українську культуру.
Я народилася тут в Америці, другого покоління емігрантів, але е, батьки завжди вчили, щоб любити Бога і Україну, і так то тримала дуже близько серця, і так сталося.
І як би не було, разом танцювали, можна сказати, і перше в школі, потім на танцях зустрілися і практично до цього дня в Громовиці танцюємо і нарешті поженилися. Традиційно молодята вони беруть і дарують кожному гостю щось від себе. Ми просто взяли про це, подумали, більшості навіть на тих весіллях, що ми були, ці дрібнички або лишаються за столом, або просто до хати проносяться, там десь взяли в шуфляду, кинули і просто забулося. Ми просто хотіли щось надзвичайно зробити, і якраз аби комусь на, на користь ця ціль пішла. Ми взяли, грубо кажучи, по десять доларів з кожного крісла і передали чек отцю Буряднику на фонд захисту героїв в сумі дві тисячі чотириста двадцять доларів. Коли будемо мати дітей, потім внуків, може правнуків, сто процентів будемо записувати громовицю, щоб діти були активними, щоб діти знали свою культуру, щоб діти жили в українській сім'ї, в українському житті.